Мої вітання усім глядачам телеканалу ю бі ар. Сьогодні говоримо про довіру аграріїв до страховиків і, зокрема, про е, те, як закінчується рік е, врожайний у е, аграріїв в Україні, як ми можемо конкурувати і співпрацювати із Європою. У нас в гостях президент Українського клубу аграрного бізнесу Алекс Ліссітса. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, передусім поговоримо про е, страховки. Що е, зараз пропонують страхові компанії на ринку е, аграріям? І ваша ж, знову ж таки, цитата, що е, для більшості аграріїв в Україні м, цей рік став е, таким лакмусовим папірцем. У чому ця перевірка була?
Ну, треба почати, мабуть, з того, що якраз система аграрного страхування в Україні, вона, на жаль, останні двадцять років майже не працювала. Чому? Тому що аграрії не довіряли страховим компаніям, тому що дуже багато було якраз непорозумінь на ринку, коли аграрії страхували за величезні гроші в комерційних структурах і врожаї своєї, тваринницьку продукцію, в кінці кінців на випадок якихось ризиків, відповідно, що вони не могли отримати якраз ті кошти, які були передбачені на збитки. Страхові компанії, маючи величезну кількість юристів та інших сторін, вони, звичайно, що могли виграти будь-який суд у простого селянина. В цьому році якраз чому тема аграрного страхування знову ж таки піднялася на самий вищий рівень, це те, що в цьому році якраз і уряд України ініціював затвердження нового закону про агрострахування, і нещодавно президент України підписав цей новий закон, згідно якого, в принципі, якраз буде відшкодовуватися частина коштів, які підуть на агрострахування з державного бюджету. Очевидно, що зараз буде якраз зацікавленість і аграріїв вже краще до цього, і, звичайно, що страховим компаніям буде набагато цікавіше потрапити в пул, отримати ліцензію на цей вид діяльності, так зване агрострахування. В цьому році, знову ж таки, якщо подивитися на цей рік, який в нас минув, він був досить таки складним для більшості регіонів країни, що стосується якраз збирання врожаю озимих та інших зернових культур. В першу чергу у нас була складна зима, де дуже багато посівів озимих культур якраз вимерзли, а влітку величезна спека південь України повністю покрила. Відповідно, що наші втрати були десь приблизно десять-п'ятнадцять мільйонів тонн зерна, що в перерахунку на кошти, скажімо так, затронуло десь три мільярди доларів. І якби ми їх своєчасно застрахували, відповідно, що або аграрії застрахували, відповідно, що ці кошти можна було б повернути до кишені аграріїв. Тому ця тема, як я вже сказав, є дійсно досить таки цікавою. І знову ж таки аграрії для цього в цьому році зрозуміли, що без аграрного страхування звести кінці з кінцями наступні роки, оскільки Україна відноситься до зони з складними погодними умовами, буде дуже важко.
Вони у нас і складні, і мінливі, і різні в різних частинах України, а ми ще більше того недостатньо е, В основному освічені, недостатньо готові. Якщо фермерство індивідуальне розвивалося у Європі останніми там десятиліттями чи століттями, то в українців був величезний розрив. У нас були колгоспи, були відповідні фахівці, якийсь дядько відповідав за те, щоб коли що засіяти, і е, згори нам давали накази. Тепер треба самому вирішувати. Можете пояснити, як працює оця страховка аграрна? Всі знають, що потрапив у Д Т П, подзвонив, приїхали комісари. Наприклад, згоріла хата, прийшли, оцінили, віддали гроші. Але це реальні все об'єкти. Аграрії ж мають справу із повітрям, скажімо так, з майбутнім. Як можна оцінити майбутнє і що потім за це отримати?
Ви згадали дуже дійсно цікаве питання, тому що це складна процедура в всьому світі, тому що, звичайно ж, треба дивитися спочатку, є такі погодні станції, які були погодні умови на тій чи іншій території на протязі досить таки тривалого часу. Потім, відповідно, знову ж таки, треба технології дивитися, якими технологіями користуються селяни. Ну, за великим рахунком відбувається таким чином, що восени під час посівів озимих культур аграрії звертаються до страхової компанії з тим, щоб застрахувати майбутній врожай. Очевидно, що при цьому всьому вираховуються всі можливі ризики, які можуть потрапити до цього всього. Це і процес вимерзання, це і процес несходження, це і процес якраз літньої спеки. І очевидно, що на якомусь рівні фіксується той майбутній врожай, який необхідно отримати. І держава наступного року, передбачивши кошти в державному бюджеті, буде компенсувати частину цих втрат, які на випадок, скажімо так, погодних ризиків або інших ризиків можуть виникнути.
Скільки потрібно платити за таку страховку, який там може бути тариф, і чи не стане це ще одним тягарем, якого будуть намагатися уникати е, там селяни, незважаючи на те, що е, є ризики?
Це дуже таке питання, знаєте, риторичне, тому що наразі якраз цей ринок тільки формується. Тому сказати про те, яка буде кінцева ціна на гектар посівів озимої пшениці або іншої культури, зараз дуже важко, тому що цей страховий пул, так званий, основних страхових компаній, він тільки ще сформувався або навіть в процесі формування. А якщо немає страхових компаній, які виходять своїми пропозиціями, то очевидно, що поки що й немає ціни. Я думаю, що ця ціна буде сформована до кінця року, і тоді вже очевидно буде, яким чином можна буде держава компенсувати якісь збитки. А інше питання знову ж таки виникне, чи підуть аграрії на це страхування, тому що ви правильно підмітили, кожна копійка, яка буде вкладена в систему аграрного страхування, вона піде відповідно на мінус підприємству в плані прибутковості. І очевидно, не всі господарства захочуть знову ж таки йти на якісь компроміси з страховими компаніями. Хоча в цьому році, як подивитися на південь України, де дійсно просто-напросто повигорала майже вся територія, де були засіяні зернові культури, я думаю, що вимушені, більшості з них будуть вимушені піти на цей крок до аграрного страхування.
Чи вистачить у держави коштів на те, щоб компенсувати от такі втрати, і чи встигнуть страхові компанії зібрати кошти від тих, хто страхується, для того, щоб вони якимось чином там акумулювалися?
Ну, ми надіємося, що цих втрат не буде наступного року, тому, скажімо так, це питання знову ж таки досить таки риторичне. Ми надіємося, що наступного року все буде добре у нас з погодніми умовами, і ті гроші, які будуть затрачені на агрострахування, вони відповідно не, скажімо так, не призведуть до того, що будуть якісь певні втрати в нас. Але з іншої точки зору, знову ж таки, якщо подивитися на досвід розвинутих країн, такі як Сполучені Штати Америки, в них в цьому році також були проблеми зі збором врожаю. Там в цьому плані досить таки просто, тому що бюджет по видаткам на такі види страхування або понесення збитків, він відкритий. Тобто, якщо, наприклад, пів Америки було б згоріло під сонцем, або пів полів, половина полів кукурудзи, наприклад, згоріла б під сонцем, це не означало б, що в державному бюджеті не передбачені ці кошти, тому що ця лінія відкрита повністю. У нас, на жаль, ситуація досить інша, тому що в нас, як ви знаєте, державний бюджет постійно хромає, а це означає, що ті кошти, які передбачені в бюджеті, можливо, не вистачать на те, щоб покрити повністю збитки. З іншої точки зору, знову ж таки, це буде часткова компенсація, тобто держава таким чином перекладає на плечі страхових компаній або комерційних компаній ті, ту частину роботи, яку вона колись за радянських часів сама несла. Тому, в принципі, цей підхід партнерства, він є правильним.
Держава перекладає частину роботи планування, але чи є, наприклад, фахівці, які можуть прогнозувати правильно? В Америці це серйозний бізнес, аграрний сектор, який поставлений вже давним-давно на е, такі стабільні рейки. І помилки бувають дуже рідко, тому що цілі компанії, цілі бюро працюють над тим, аби спрогнозувати погоду, врожай і те, де продати зібраний врожай. В Україні це є і в кого?
Ну, ви самі сказали буквально пару секунд тому, що в Україні немає такої традиції фермерства, яка є в Америці, яка є в Європі. А якщо немає традиції фермерства як такого, то відповідно, що немає в нас відлагоджених структур, які би займалися консультаціями, наданням порад, відслідковуванням ринків і задоволенням прогнозів. На сьогоднішній день у нас в Україні, наприклад, маючи величезну кількість наукових установ, ви не знайдете жодного прогнозу, який би був зроблений нашими локальними вченими на майбутнє. Тому всі українські компанії користуються прогнозами Американського міністерства сільського господарства та американських наукових установ. Друга проблема, яка вже стосується знову ж таки наших внутрішніх або ментальних проблем. На жаль, на сьогоднішній день українські селяни, особливо дрібні та середні, вони досить резистентні до дорадництва як такого. І вони, відповідно, що не розуміють, чому ми маємо платити гроші для допомоги ззовні, а друге, притримуємося, що я сам краще знаю. На жаль, цього нема такого, тому що дійсно технології зараз і в аграрному секторі настільки далеко пішли вже, що ми не зможемо, і аграрії не зможуть знати, які б вони не були розумні, всі аспекти, що стосуються і оподаткування, що стосується прогнозів, що стосується системи аграрного страхування. Тому я завжди даю свої поради і кажу, що Нам на сьогоднішній день треба створювати систему незалежного дорадництва, яке б могло, в принципі, приносити допомогу якраз селянам в різних аспектах. Це може бути і аграрне страхування, це може бути система оптимізації податків, це може бути система інших, там, наприклад, закупівлі сільгосптехніки або насіння, або ще чогось. Але для цього треба селянам відкритися і сказати, що хлопці, ну ми трошки не розуміємо десь щось, тому ми готові дати там, грубо кажучи, гривню з гектара для того, щоб нам допомогли. До тих пір, поки наші селяни будуть резистентні до цього всього нового, то, на жаль, дійсно буде дуже складно що запровадити.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі.
Я вам також дякую.
Нагадую глядачам, ми сьогодні обговорювали тему і урожайності, і страхування на аграрному ринку. У нас в гостях був президент Українського аграрного клубу Алекс Ліссітса. Ви дивились програму «Думка експерта» на телеканалі ю бі ар. Дякую ще раз і до зустрічі.
Дякую вам.